Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, двадцять сьоме травня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. І на початку випуску коротко про основне. На Буковині за результатами президентських виборів перемагає Петро Порошенко. Трагедією завершилася негода на Буковині. У селі Довжок Новоселицького району блискавка вбила чоловіка. Сьогодні в Чернівцях побував другий президент України Леонід Кучма. На Буковині за результатами президентських виборів перемагає Петро Порошенко. Такі дані оприлюднили в окружних виборчих комісіях області. На відміну від О В К, міськвиборчком не поспішає встановлювати результати іншого волевиявлення – мерського. На шістнадцяту годину вівторка комісія так і не надала жодних офіційних результатів. За словами членів Т В К, попередньо перемагає Олексій Каспрук, який набирає понад п'ятдесят відсотків голосів чернівчан. Детальніше про підсумки виборів дві тисячі чотирнадцять в сюжеті Олександра Коркоїла.
Центральна виборча комісія опрацювала всі протоколи з виборів президента в Чернівецькій області. Всього в голосуванні взяло участь понад чотириста тисяч буковинців. У всіх чотирьох окружкомах впевнено переміг Петро Порошенко. Такі результати, однак, наразі попередні. Остаточні обіцяють оприлюднити вже незабаром.
Ну, мы сейчас формируем протокол наших э, этих самых выборов, передадим его на Ц В К на Киев. После того, как они утвердят его, мы можем говорить уже об окончательных официальных результатах.
Загалом же Ігор Моїсеєнко констатував чесне та прозоре волевиявлення. Так же само відбувся підрахунок голосів. Ті проблеми, які виникали, носили швидше технічний характер.
Ну, конечно, были ошибки, были возвраты, были уточнения. Это, в общем-то, рабочий процесс, от этого никуда не уйти. Большая проблема это была в математических подсчетах и математических, так бы сказать, способностях наших голів комиссий. Вот. Ну, а в целом все прошло достаточно организованно, высокая была явка избирателей. И я считаю, что в нашем городе выборы прошли вполне-вполне достойно.
В Чернівецькій міській виборчій комісії ще досі тривають підрахунки голосів із виборів міського голови. Наразі комісія не може надати навіть попередніх результатів. За інформацією, яку чернівецький репортер отримав із власних джерел Т В К, найбільше голосів понад п'ятдесят відсотків набирає Олексій Каспрук. Його найближчий конкурент Віталій Михайлішин програє переможцю більш ніж вдвічі. Чекати офіційних результатів залишилося недовго, адже за законом комісія повинна в п'ятиденний термін встановити результати голосування. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Трагедією завершилася негода на Буковині. У селі Довжок Новоселицького району блискавка вбила чоловіка. Дощити почало ще з обіду. До вечора гроза стала сильнішою. Місцевий житель саме повертався з поля, але додому так і не дійшов. Олександр Хмель з місця події.
Того вечора, розповідають у селі, небо все було у блискавках, сильно гриміло та дощило. Люди одразу ж кинулися відмикати у будинках електроприлади з розеток, інші заганяти у хлів худобу. Корова Анатолія, місцевого жителя, була якраз на пасовиську. Коли в селі розпочалася гроза, місцевий житель одразу ж побіг на поле, аби забрати корову, яка там випасалася. Однак додому він так і не повернувся. На цьому місці у нього влучила блискавка, смерть настала миттєво. Що сталося із чоловіком, його дружина до останнього не знала. Побачивши, що той довго не повертається, пішла за ним. Знайшла лише корову посеред поля, а в кількох метрах від неї виявила і тіло чоловіка, той уже не дихав.
Ми були вдома, чоловік прийшов, мій прибіг до хати і каже, давай біжимо, бо жінка кричить. <clears throat> Ми вибігли з дому, прибігли сюди, і ось він лежав тут на землі, вона коло нього. Кепка відлетіла туди, він лежав вниз головою, вже все було, вже синій був.
На місце викликали міліцію, приїхали і лікарі. Наталя одна із них, вона оглядала чоловіка, каже, від удару блискавки він не зміг далі дихати.
Опіків на тілі сильних опіків не було. Там скоріше просто через удар блискавки, можливо, що просто була паралізована центральна нервова система, яка закрила верхні дихальні шляхи. Скоріше всього, що він просто задихнувся через те, що прийшов спазм.
Такого в селі ще не було, розповідають місцеві. Про померлого вони добре відгукуються. Чоловікові було п'ятдесят років, у нього залишилося двоє дорослих синів. Чому блискавка влучила в нього, сусіди так і не можуть сказати. Серед припущень розряд могла притягнути та сама кепка, яка відлетіла в сторону. На ній по центру є кругла металева пластина. Цієї версії не відкидають і рятувальники. Вони застерігають, під час грози потрібно дотримуватися основних правил безпеки.
Якщо ви перебуваєте на відкритій місцевості, потрібно знайти місце, яке буде вам прихистком, тимчасовим прихистком. Це місце це повинно бути якомога нижче. Це може, наприклад, бути якась виїмка, чи може бути канава, де можна присісти. І в жодному разі не потрібно стояти, потрібно присісти, нахилити голову і перечекати грозу. А коли гроза, також не рекомендується бігти чи е, мати при собі металеві предмети.
У будинках зачиняти щільно вікна та двері, а мобільні телефони відключати. Усі електроприлади також не повинні бути увімкненими у розетку. Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Того ж таки вечора у тому ж селі Довжок блискавка влучила і в дах одного з будинків. Від цього загорілася у ванній кімнаті пральна машина, яка на той момент не працювала, але була ввімкнена в розетку. Господарі якраз поверталися з городу. У вікні вони побачили вогонь. Пожежу взялися гасити підручними засобами. Тепер люди скрізь прибирають, адже від диму почорніли стіни. На подвір'я вони повиносили речі, які обгоріли. Від пральної машини лише залишки. Вогонь пошкодив і душову кабінку.
В результаті напруги, яка попала в електромережу, загорілася пральна машинка, від неї було пошкоджено майно в ванній кімнаті, яке знаходилось, але власники знаходились в той момент вдома, вони побачили горіння, і їм вдалося загасити пожежу дуже швидко і до прибуття пожежних підрозділів.
Все тут згоріло, навіть не знаю, де машинка, бо ми цією машинкою ніколи не пользувалися. Це лише в августі місяці, коли дочка приїхає, то ми нею не знаємо, у нас своя машинка там є втіха. Друга. Це просто вілка була в розетці, і коли гремнуло, то не включено нічого.
А у Великому Кучурові в одному з приватних ставків втопився чернівчанин. Він з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. На природі відпочивав разом із друзями. Коли ж заліз у воду, аби скупатися, раптово пішов на дно. Товариші самотужки тіло не змогли знайти та витягнути на берег. Цю роботу за них вже зробили водолази.
Відпочити на природі троє друзів вирішили у Великому Кучурові, це за Чернівцями, Сторожинецький район. Хлопці спочатку сиділи на березі, а згодом вирішили скупатися у ставку, який був поруч. Коли один із них пішов під воду, товариші спочатку не зрозуміли, що з ним коїться. Далі взялися рятувати, але допомогти так і не зуміли. Зрештою зателефонували на сто один. Із Чернівців приїхала група водолазів. Ті вже знайшли тіло та витягнули його на берег.
Це перший випадок загибелі людини на воді. Хотілося б звернутися до мешканців Буковини, що потрібно дотримуватись елементарних правил, коли ви перебуваєте поблизу водоймища. Насамперед потрібно пам'ятати про те, що відпочивати поблизу озера можна лише в тих місцях, які обладнані для цього. І, звичайно, там є рятувальний пост, рятувальники, які в разі необхідності можуть надати допомогу.
В обласному управлінні служби з надзвичайних ситуацій нагадують, на воді безпечніше відпочивати у світлий час доби, коли гарна погода і немає вітру.
По-друге, це потрібно пам'ятати про те, що під час,
При цьому температура води має бути не менше вісімнадцяти, а повітря не нижче двадцяти чотирьох градусів тепла.
під час відпочинку на воді в жодному разі не потрібно вживати спиртні напої, а потім заходити в воду. Ну і також слід пам'ятати про те, що якщо це не перевірене водоймище, в жодному разі не можна стрибати з берега в воду, не можна також допускати грубих ігор на воді, а також раптово занурюватись в воду. В воду потрібно заходити поступово, щоб тіло могло привикнути до різкої зміни температур.
Особливо пильними бути під час купань рятувальники закликають батьків. Вони не повинні зводити очей від своїх дітей, оскільки їхня поведінка у воді завжди непередбачувана. Олександр Хмель, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Понад два кілограми марихуани вилучили правоохоронці у чернівчанина. Наркобізнес той організував за допомогою мережі інтернет. Клієнтів підшуковував у скайпі. Аби вийти на ділка та затримати, довелося зробити оперативні закупки. Детальніше про цю операцію в матеріалі Олександра Хмеля.
Про те, що тридцятиоднорічний житель обласного центру займається продажем наркотиків, співробітники відділу БНОН встановили в ході перевірки оперативної інформації. А з'ясувалося, чернівчанин планував збути велику партію марихуани, клієнтів шукав через інтернет по скайпу.
Нами було підібрано людину, яка дала добровільну згоду на проведення оперативних закупок у даного громадянина. Ми провели дві оперативні закупки і під час збуту великої партії, а саме два кілограми триста грам марихуани, даного громадянина було затримано.
Чергову партію ділок збував на одній з міських вулиць, там його і взяли правоохоронці. При собі чоловік мав сорок дев'ять розфасованих поліетиленових пакетів із наркотиками. Крім того, при особистому огляді у зловмисника оперативники виявили пістолет марки «Флобер» та п'ять набоїв до нього.
Відкрито провадження за статтею триста сьомою частиною другою Кримінального кодексу України. На даний час громадянин знаходиться в СІЗО У М В С і обирається міра запобіжного заходу та будуть, в подальшому буде йому пред'явлено обвинувачення.
Вилучені наркотики та зброю міліціонери направили до ен де ка це для проведення експертизи. Слідство триває. Олександр Хмель, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А сьогодні в Чернівцях побував другий президент України Леонід Кучма. Він завітав до нашого міста, аби особисто передати музичній школі номер один новеньке фортепіано від фонду пана Кучми. Більше про візит Леоніда Даниловича на Буковину та про його ставлення до політичної ситуації в державі дізнавалася Дар'я Товпіч.
Леонід Кучма прибув в Чернівецький аеропорт, де його зустріли з хлібом та сіллю. Одразу по прильоту другий президент України вирушив до музичної школи номер один, аби передати сертифікат на володіння фортепіано керівництву закладу.
Ми довго чекали, бо піаніно нам набагато раніше привезли, нам привезли його два місяці назад. Діти вже грали на піаніно і грають з величезним задоволенням, і викладачі так само. І, в общем, ми дуже-дуже раді.
Тут для Леоніда Даниловича організували невеличкий концерт. За участі учнів школи також виступила і колишня випускниця навчального закладу Святослава Дерда, яка зайняла перше місце на пісенному фестивалі «Доля», що був організований фондом «Україна» Леоніда Кучми. І саме за що школі і вручили фортепіано. Після виступу Святослави Дерди та її батька Івана Дерди на сцену вийшов хлопець з букетом троянд і приголомшив всіх присутніх. Під час перебування в Чернівцях Леонід Кучма зазначив, що захоплюється талантом дітей Буковини, а також розповів, що в Чернівцях в нього є улюблені місця. Серед них центральний корпус Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та Муздрамтеатр. Не оминув другий президент України увагою і питання територіальної цілісності нашої держави.
Крим я не бачу, як повернути.
Ви ж розумієте, що Росія, Путін пішов ва-банк. А коли йдуть ва-банк, то навіть якщо програють, то ніколи не признають, що програли. Потім, друге, нам головне не втратити і Донбас ще. Бо Донбас, по великому рахунку, Росії не потрібен, бо там одні проблеми, на... а у них проблем буде більш ніж достатньо по, по, по Криму. Ну, а я ще не сказав, що втрата території – це саме велика, великий злочин перед Україною. Тому треба так, щоб Донбас залишався з нами.
Ще одне фортепіано Леонід Кучма подарував музичній школі міста Сторожинець Чернівецької області. Всього ж другий президент України подарує сімдесят п'ять інструментів музичним навчальним закладам нашої держави. Дар'я Товпіч, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівцях нагородили талановитих дітей краю. Цього року їх кількість збільшилася. Серед тих, кого цього дня відзначило керівництво нашого міста, були учні місцевих шкіл, гімназій та ліцеїв, які перемогли у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, олімпіадах та змаганнях.
Там, де серця гарячі, наче жар, манять чудеса, сонце не згаса, знов і знов, знов і знов.
Такі заходи в Чернівцях проводяться щорічно, в травні. Представники місцевої влади нагородили шістдесят п'ять дітей і вручили їм вісімдесят нагород, оскільки деякі школярі здобули по декілька відзнак. Це діти, які вибороли найбільше перемог на державному рівні в олімпіадах та конкурсах. В порівнянні з минулим роком, цьогоріч на шість дітей більше здобуло таких відзнак.
Це є, до речі, дуже позитивний крок місцевої влади, тому що вона дбає про підростаюче покоління, розумієте? Якщо в такому дитячому віці дитина зрозуміє і усвідомить те, що про неї думають, дбають, що вона може досягти чогось більшого, так? Значить, в неї буде бажання ще краще вчитися, покажете кращі результати, і в майбутньому вони будуть керівниками нашої держави.
Серед тих, кого цього дня запросили на нагородження, була і одинадцятирічна Ерика, яка навчається у музичній школі по класу скрипки. Дівчина брала участь в регіональному українському конкурсі навчальних закладів, в якому здобула перше місце. Також Ерика здобула перемогу на всеукраїнському конкурсі «Бурштинові нотки».
Мені дуже подобається, я обожнюю, я дуже люблю е, грати на скрипці і, і дуже люблю музику. Я планую стати вчителем з музики у музичному училищі.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Традиційний вихід на полонину в Путилі, запланований на неділю перше червня, відмінено. Про це повідомили в Путильській райдержадміністрації. Як зазначається в повідомленні, свято перенесене на невизначений термін і пов'язане це із суспільно-політичною ситуацією в країні. Вихід на полонину відбудеться, але в більш сприятливий для країни час. Коли саме, буде повідомлено додатково. Сьогодні у фонтані парку імені Тараса Шевченка плавали човни. Звичайно, не справжні, а їхні зменшені копії. Але все одно видовище вражало. І це була тільки одна з багатьох цікавинок, якими похвалилися керівники і вихованці гуртків обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Детальніше про це в сюжеті Надії Величко.
Традиційний звіт обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді з надокучливої виставки «Яскравий флешмоб». Навколо фонтану у парку відбувалися одночасно декілька десятків різноманітних розваг. Діти малювали на дошці свої мрії, намагалися відібрати у песика кістку, неподалік знайомилися з морськими свинками та голубами. Усе це відбувалося під співи та танці вихованців гуртків художньо-естетичного напрямку. Юні туристи навчали відвідувачів парку в'язати шнурки, так, щоб вони ніколи не розв'язувались. Загалом у центрі сорок два гуртка і кожному є чим похвалитися.
Наші вихованці дуже багато працюють на протязі року, приймають участь у змаганнях обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів, роблять різноманітні вироби. І сьогодні ми вийшли сюди, в Центральний парк, для того, щоб продемонструвати наші уміння і навички наших вихованців.
Неможливо згадати одні гуртки і нічого не сказати за інші, але, на жаль, для цього треба чимало часу. Найбільш популярні серед вихованців заняття картингом, керамікою і дизайном, дизайнерським моделюванням, радіотехнікою та радіоелектронікою. Візитна картка центру – гурток юних конструкторів. Цьогоріч їхня робота «Космічна станція» отримала перше місце на всеукраїнському конкурсі в столиці нашої держави.
Людство завжди мріяло про подорож поза межі Землі. І ось зараз ця мрія може збутись. НАСА вислало декілька своїх космічних кораблів для дослідження поверхні Марса, щоб можливо поставити там станцію, де будуть проживати люди. І ось ми поекспериментували на цю тему і вистроїли щось таке.
Вихованці гуртка кажуть, тут вони мають можливість із багатьох штуковин зробити щось одне, але цікаве.
Ну, на гуртку там можна щось побудувати, проявити свою фантазію можна, от. Е, цікаво просто, дізнатися нові речі можна.
Мы э, их интерес пытаемся как-то возбудить, потому что без интереса малые просто не занимаются. А у нас каждая штучка интересная по-своему. По ним нужно пройти, чтобы понять особенность каждой из них.
Гуртки обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді розташовані не тільки в Чернівцях. Філіали еколого-натуралістичного та туристсько-краєзнавчого напрямків працюють в усіх районах нашої області. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
День вишиванки в Чернівцях продовжується. У дитячий садочок номер десять «Попелюшка» завітав оргкомітет Дня вишитої сорочки, аби відзначити фото, яке надіслали їм на конкурс. На світлині зображено двісті двадцять вісім людей в українських строях, а це і працівники дошкільного навчального закладу, і вихованці, і їх батьки. За такий патріотичний дух у дитячій установі та за підтримку свята організатори привезли подарунки. Чому саме цей садочок обрали? Які сюрпризи чекали у Попелюшці та як виховують дітвору в цій установі, дізнавалася Генрієта Беух.
Після проведення цьогорічного дня вишиванки організатори отримували величезну кількість різноманітних фотографій зі свята від різних людей, колективів і навіть міст та регіонів. Світлина від Д Н З номер десять «Попелюшка» вразила їх найбільше, адже це, запевняють, наймасовіше фото у вишиванках. Тому одноголосно вирішили, що цей заклад має бути відзначеним.
І ми вирішили нашим оргкомітетом скинутися і придбати подарунки, спортивний і творчий інвентар для цього дитячого садка, щоб відзначити його. І сподіваюся, це буде стимулом для інших і садків, і шкіл наступного року.
Для організаторів дітлахи разом із педагогічним колективом вирішили повторити шматочок того свята, яке проводили п'ятнадцятого травня. Патріотичне виховання є чи не головним у цьому Д Н З, тому практично на кожне свято малеча одягнута у вишитих сорочках.
Патріотичне виховання, національне виховання – це одна з пріоритетних ліній нашого закладу, зокрема. І ми намагаємося національні традиції завжди в повсякденному житті прививати дітям, навчати їх, виховувати з любов'ю до рідного краю, з шаною до рідних традицій.
Долучаються до цього і батьки, адже у малечі є вишиванки. До прикладу, чотирирічна Варвара отримала свій український костюм на день народження. Його полюбляє носити, бо...
Вона красива, дуже, дуже, дуже. Це є наш український беріг.
Як також зазначили організатори Дня вишиванки, саме ця дитяча установа спонукала їх до того, аби працювати цілий рік, а не лише організовувати вже традиційні святкування. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.